Доброго вечора, друзі. Я, як і раніше, знаходжуся в Берліні, в наметовому містечку, де ми проводимо акцію разом з нашими партнерами, з нашими друзями громадської організації UnKremlin. Будь ласка, подивіться, як вони пишуться, які вони є. Ми знаходимося в самому центрі Берліну. І знаходимося ми з такого приводу, що вимагаємо від законодавчої бази, законодавчої органу Берліну, крім того, виконавчого органу Берліну, як можна швидшої поставки зброї і, всі, і військової допомоги для України. Дуже, хоч, дуже запрошуємо всіх абсолютно, хто є в Україні, хто є в Німеччині, хто є поблизу Берліну. Всіх запрошуємо до нас на акцію, підтримати нас, підтримати громадську організацію, яка це створила, яка нам допомагає, підтримати українських воїнів, за які, власне, ми і за нашу Україну, за яку ми прийшли сюди. Всіх запрошуємо до нашого палату наметового містечка. Наметове містечко працює протягом двадцять чотири години на добу, протягом місяця. Будь ласка, заходьте, завжди вам будемо раді. Слава Україні! Героям слава!
Гарно, правда? Небо жовте.